Ну ось, у мене нарешті в цьому році є індокачки тяжолої німецької лінії Грімо. Але це не чиста лінія. Бо коли я купляла яйця у хазяїна цих качочок, точніше яєць, він мені сказав, що він вже 5 років не міняв кров, тому вони не дуже вже й будуть і тяжолі. Але ось їм зараз десь 100 днів. Ви знаєте, я спіймала найбільшого. Ну, не можу сказати, що він маленький, але не можу сказати, що він і великий. Ви знаєте, ось качки, всі качки, і індоутки, і просто качки, і індюки. Я їх називаю <laughs> пожирателями трави. Я не знаю, хто більше їсть трави, корови чи оці гендики з утками. Якось я їла кавун, то для них скибка кавуна то так, на один зуб. Кабачки теж, я їх навіть не кришу. Молоденькі кидаю, і вони їх викльовують. Всі викльовують. Ось так вони полюбляють травичку. Зараз прориваю бурячок. У мене запитання. Ви здогадались, навіщо мені ці індокачки навіть не чистої лінії? Правильно. Відповідь дуже проста. Хочу на 26 рік, щоб в мене вилупились курчатка. Бо бачите, кури в мене вже старі. А нові, ну, щось вони мені не подобаються. Знаєте, як люди грішать? Вони купляють цыплят фокчик або ребро, потім получають на весну від цих кур яйця, а потім з цих яєць вилуплюють курчата і продають нам. Але то також вже не чиста лінія. В них і менше вага, і вони менше несуть яєць, і вага яєць менше. Ось і хочу на 26 рік купити інкубаційні яйця, підкласти під качечку. Отут точно виключать світло, не виключать світло, а курчатка в мене будуть. Залишу всіх качечок. Я вже порахувала, їх у мене троє. Так що інкубатори в мене є. Але ще й і інші качки. Зараз я вам їх покажу.
Ні, це не качки. <laughs> Це маленькі підброшені кошенята. Комусь вони були не потрібні, а ось мені чогось люди вирішили, вони потрібні. Хай живуть. А хто у нас там на сонечку гріється? Хто у нас там такий красивий? Хто у нас тут такий? Знаєте, проходила на базарі, одна жіночка продавала каченят. Мені вони так сподобались. Сіренькі і білі, жовтенькі грудочки були. Боже, які вони були гарні. Хоч і жіночка сказала, що це будуть великі. Як вона сказала, коричневі, шоколадні індоутки, вага їх буде за 5 кіло, якщо заріже така. Але щось, я думаю, жіночка трошечки <laughs> мені збрехала. Ви знаєте, я їх також залишу. Чому? Тому що це, мабуть, самі звичайні індоутки. Я не знаю, оці утки тяжолої лінії сядуть на яйця чи не сядуть, а ось ці простенькі обов'язково сядуть на яйця. І знаєте, чим мені подобається індоутка? Вилупила вона одних курчат або утят, підсипав під неї інших, вона сидить і знову вилуплює. Можна і тричі підкладати. Але потім, бідненька, вона буде худенька і легенька, як тростиночка. Але ж курчат вона вам виведе. Ну-ка, хлопці і дівчатка, покажіть, які ви гарні і красиві. <laughs> Звичайні прості індоутки. Хай живуть, хай живуть і ті, хай живуть і ці. Міста всім хватить, зерна також. І будуть у мене на 26-й рік і курчата, і утята. А ви що плануєте на наступний рік? Купляти яйця? Чи купите курчат вже готових? Чи, може, все ж таки підкладете інкубаційні яйця з іншого господарства ось під таких квочечок? Я вирішила, а ви?